Студенти біологічного факультету університету Каразіна віднині мають можливість працювати з сучасними дослідницькими технологіями, що формують майбутнє медицини. Йдеться про автоматизоване виділення ДНК та ПЛР-аналізи в режимі реального часу. Ці навички відповідають найвищим вимогам роботодавців у сфері молекулярної діагностики, медичної генетики та криміналістики. Є тут і віртуальний симулятор. Він забезпечує доступ до дистанційного навчання.
Зараз ми знаходимося в нашій біохімічній лабораторії і виконуємо дослідження визначення вмісту загального, визначення рівня загального білку у біоптатах хрящової тканини для того, щоб дослідити, чи підходить власне трансплантат по своїм характеристикам, чи він життєздатний, чи все з ним добре.
У центрі колективного користування науковим обладнанням у лабораторії хімічного факультету за проєктом Світового банку встановлені два високоефективні рідинні хроматографи.
Вони використовуються для аналізу найрізноманітніших, ну так би мовити, об'єктів. Це можуть бути фармацевтичні препарати, це може бути вхідна сировина для тих чи інших підприємств, це може бути сільськогосподарська продукція, скажімо, аналізи на пестициди, аналіз води, аналіз ґрунтів, ну, скажімо, на вибухові речовини, лікеро-горілчана продукція, санепідстанції. Всі ці заклади використовують дані хроматографи.
Аналіз суміші органічних сполук проводить інженерка Ольга Колосова. Завдяки рідинному хроматографу можна визначити кожен компонент. Наразі науковиця підбирає умови проведення аналізу для найефективнішого розділення.
Готую матеріал для лабораторної роботи, яку будуть проводити студенти. Тобто вони спочатку будуть проводити синтез, тобто мені потрібно підібрати умови для вихідних сполук, а потім можна проконтролювати перебіг цього синтезу, результати цього синтезу, а також чистоту кінцевої сполуки, яку вони отримують.
Зважаючи на російські обстріли, Центр інноваційної науки облаштували у безпечному просторі вишу. Все задля безпеки студентів та викладачів.
Ну і у нас теж, коли в нас по два там, чи три рази вже я збився, вилітали шибки, от, потім у нас не було води з 4 по 8 поверх, тільки на перших трьох поверхах. Зрозуміло, що це М'яко кажучи, незручно. Але ми все активніше залучаємо тих студентів, які зараз знаходяться в Харкові, тобто вони працюють вживу, вони працюють у безпечному просторі. Теж ми робимо повний комплекс лабораторних робіт для тих, у кого є така можливість.
Без хроматографічних методів у галузі органічної хімії та хімії полімерів жодна публікація в наукових журналах серйозного рівня неможлива, розповідають науковці. А каразінці прагнуть, щоб про Україну та їхній виш знали у світі. Очікують в університеті й на укладання договорів на аналіз із замовниками. Це дозволить заробляти гроші і надалі покращувати наукову базу університету.